Питания. И она это самое.
У меня есть такая информация. У меня есть.
Я его называю паралимпийским, так приятнее звучит.
Я хочу від вашого імені всіх, скажімо, міністру Ігорю Олександровичу Жданову.
Так, дуже важка у вас завдання вибрати когось із всіх, хто тут представлений, тому що кожний.
Це 100% присутності членів нашої академії.
Сьогодні хотів би побажати, щоб ми дійсно вибрали.
Віддали свій голос. І є детальна інформація.
Там ми трошки приготували, так, Сергій Олександрович?
Так, дійсно. 8 квітня ми будемо святкувати 10-ту ювілейну річницю спортивного Оскару України, тому нам дуже приємно, що ми дізнаємось, хто ж таки став кращим спортсменом, спортсменкою, тренером, кращою командою. Також серед олімпійських, неолімпійських, паралімпійських видів спорту ми дізнаємось, хто ж таки став переможцем. І сьогодні, зараз академіки вирішують це питання.
В режимі таємного голосування заповнювали свої бюлетені і голосували за того чи іншого номінанта. Але я вам чесно скажу, що всі спортсмени, які вже висунуті, вони дуже достойні. Вони вже люди, які відбулися, які завоювали нагороди для країни, золоті медалі. Але все-таки природа спорту, і в тому числі і такого змагання, вона передбачає, що перемагає найбільш достойний, найбільш сильніший. І нехай так і буде, щоб спортивний принцип саме був першим при визначенні переможця в тій чи іншій номінації.